Ось в цьому кропивницькому кафе 8 березня відвідувачів розважали під російську пісню. Протягом дня тут зачинено. Востаннє ми навідалися сюди о 17-й годині. Відео та фотографії святкування Міжнародного жіночого дня в цьому барі з'явилось у соціальних мережах наступного дня. Хто саме його автор, нам невідомо. На кадрах видно виступи оголеного танцівника у формі поліцейського та моряка. Запрошення на вечірку зробили у вигляді повісток. На одному з відео чути пісню російською мовою. Для підтвердження вмикаємо фрагмент. Поліція за цим фактом розпочала перевірку.
Вказана подія на теперішній час поліцією зареєстрована, розпочато за вказаним фактом перевірку, за якою буде прийнято процесуальне рішення.
Кропивничанка Тетяна Сила з 2014 року допомагає військовим. Каже, побачене на відео її обурило. Вважає, такі розваги неможливі у воєнний час.
Жінки мужності, стойкості. Це наше свято жінок, начебто. І в такий день ці хлопці показують стриптізи. По-перше, вони вдівають воєнну форму, яку хлопців наших ганьблять цим. Ці повістки, які шампанське стоїть. Не нам, як волонтерам, небайдужим, не нам це так було прикро, ну, не знаю, а тим хлопцям, які там, на передовій. І це плівок всій Україні нашій.
Кропивничанка Яна Пшеніцина говорить, заклади мають працювати, сплачувати податки, але не у такий спосіб.
Відео я побачила 9 березня і, м'яко кажучи, була в шоці, тому що я не вважаю прийнятним робити такі речі в такий час, коли ми отримуємо звістки про розстріляного військовослужбовця за слова «Слава Україні», коли гине молодий комбат, Герой України, в той час у центрі Кропивницького танцюють стриптиз, танцюють під російську музику, що найбільше обурило, що над танцполом висів прапор України. Матері не можуть дочекатися там єдиних синів. Щодня отримуємо новини про те, що є загиблі, а в нас, ну, це морально для мене незрозуміло.
Звільнили діджея та адміністратора, який не погодив концепцію заходу. Робота закладу буде реформована. 10% від кожного замовлення перераховують на Збройні сили України. Таке повідомлення розмістила адміністрація бару на своїй сторінці в Instagram. Ми поспілкувались телефоном з керуючою закладу. Вона попросила не називати її прізвище та ім'я. Пояснила, що російську пісню діджей вімкнув на прохання відвідувачки. З червня минулого року використання російських пісень забороняє законодавство, розповів уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь.
Хотів би нагадати мешканцям Кропивницького про закон 7273-д, який набув чинності минулого року, І, власне, ним заборона застосування російської музики в українських медіа та громадському просторі. Як тільки у нас буде це звернення для того, щоб зрозуміти, де відбулося, коли відбулося, яка музика транслювалася, я готовий максимально докласти зусиль, щоб підготувати необхідні звернення і до органів Національної поліції, Держпродспоживслужби, можливо, навіть і Служби безпеки України.
Щоб визначити відповідальність за порушення, треба з'ясовувати, хто виконавець пісні, пояснює адвокатка Ксенія Петренко.
Виключення з цього закону, з цієї заборони становлять тільки перелік тих виконавців, які не громадян Росії, які не підтримують збройну агресію, засуджують дії країни держави-агресора та включені до відповідного переліку, який затверджується Службою безпеки України та Радою національної безпеки. Відповідальність за це встановлена у вигляді штрафу. Фізична особа, якщо це вперше, від 3400 гривень до 8500 гривень. За повторне вчинення такого адміністративного правопорушення накладається штраф від 8500 гривень до 11 900. На юридичних осіб від 65 тисяч до 325 тисяч гривень.
Суспільне шукає контакти звільнених адміністратора та діджея, щоб дізнатись їхню позицію. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.